Знаючи це правило, ви ніколи не будете бідними. Дивіться, ми отримуємо щомісяця заробітну плату і за місяць все тратимо в ноль. Знову у нас поступила заробітна плата чи дохід, і знову ми за місяць все тратимо в ноль. Отримали чергову заробітну плату і знов тратимо в ноль. Головне, щоб нас тут в мінус не залезли в якісь кредити. Тоді ледь зводяться кінці з кінцями. Чому так відбувається? Тому що банально люди не мають фінансової грамотності. А якщо б нас в школі вчили елементарних речей, хоча б цьому закону, хоча б цьому правилу, яке я вам зараз розкажу, то люди жили би інакше. Закон трьох Р. Перше – робочі гроші. Друге – розхідні гроші. І третє – резервні гроші. Що таке робочі гроші? Це сто відсотків нашого заробітку. Розхідні гроші. Ми ж фактично живемо ось. Заробили, потратили, прийшли до нуля. Заробили, потратили, прийшли до нуля. І так ми живемо з місяця в місяць, з року в рік. І нічого великого в нашому житті не відбувається. А якщо б ми витрачали тільки дев'яносто відсотків із зароблених грошей, а десять відсотків виводили в резерв, то ми б вже жили інакше. І тепер найважливіше. Кожній людині потрібно сформувати резерв шість місячних ваших доходів, шість місячних заробітних плат. Що це нам дасть? В разі форс-мажора, пандемії чергової, нестабільної ситуації, хвороби, втрати роботи, ви будете мати за що жити хоча б мінімум пів року. За цей час можна знайти якусь іншу роботу. Якщо вам було цікаво та корисно, і ви хочете дізнатися, де в Україні можна надійно заощаджувати, долучайтеся до мого телеграм-каналу. Посилання в описі профілю. Там я розказую про фінансову грамотність і все про гроші. А також я розказую, як можна в Україні зараз легально і багато заробляти. Або ж пишіть мені в особистий телеграм Укранна. І ми вже сьогодні з вами зв'яжемось і поспілкуємось. До зустрічі!